Вітаю вас у Proповітряній гімнастиці подкасті, де ми підіймаємося вище за снаряди і говоримо про те, що робить спортсмена успішним не тільки на сцені, але й у житті. Сьогодні ми поговоримо про те, як повітряному гімнасту стати зіркою соцмереж. Адже саме тут вирішується дуже багато – від визнання і популярності до майбутніх контрактів і підтримки від спонсорів. Чому соцмережі це так важливо? Ви знаєте, інколи ми дивимося Інстаграм чи Тікток і думаємо, ну що тут особливого? Людина просто знімає відоси. Але саме ці відео змінюють долі. Соцмережі сьогодні – це як велика сцена, тільки без журі, але з глядачами, які вирішують, чи вони залишаться з вами, чи підуть далі. Я вам скажу чесно, саме завдяки соцмережам я знайшла модель для магазину компанії NDSport. Дівчина просто постила свої фото в костюмі для тренувань, і я подумала, ось вона та, кого я шукаю. Уявіть собі, звичайний пост відкрив їй можливість працювати з брендом, який зараз бачать сотні спортсменів. Тобто ваш Інстаграм чи Тікток може бути не просто якоюсь там галереєю фото, а реально вашим портфоліо. І так, вам може бути чотирнадцять чи шістнадцять, але вже час будувати свою історію і свій бренд. Яким повинен бути бренд спортсмена? Часто гімнасти думають, ну який у мене бренд? Я ще вчуся, тренуюсь, я ще не чемпіон світу. Але повірте, бренд починається не тоді, коли ви стаєте чемпіоном. Він починається там, де ви показуєте, хто ви є. Ваш бренд – це коли люди бачать відео і одразу впізнають саме ваш особливий стиль. Це може бути ваш гумор, ваша щирість, ваша енергія або навіть ваша впертість. Не обов'язково постити тільки якісь ідеальні трюки. Насправді людям цікаво бачити процес, як ви боретеся з елементом, як у вас не виходить, ви пробуєте ще і ще і нарешті робите. От у цьому справжність та щирість. Знаєте, я бачила одну гімнастку, яка стала популярною зовсім не тому, що робила космічні трюки, а тому, що показувала свій шлях. Вона падала, сміялась, вставала і знову пробувала. І саме це справді чіпляло людей. Який контент працює в повітряній гімнастиці?
Давайте чесно, зняти відео з трюком може кожен, але зробити так, щоб людина додивилася його до кінця і ще й захотіла натиснути «Підписатися» – це вже мистецтво. Перше, що потрібно знати, соцмережі люблять історії. Якщо ви просто вмикаєте камеру і знімаєте елемент, це може бути красиво, але ніби холодно. А якщо ви перед цим скажете: я спробую цей трюк знову, або пробую цей трюк вже три дні, сьогодні або вийде, або я знов буду сміятися зі своїх падінь, то це вже цікаво. Люди хочуть пройти цей шлях разом із вами. Друге, хук на перші три секунди. Це золотий закон TikTok та Reels. Якщо ви починаєте відео, відео з довгого розігріву чи пояснень, люди пролистують. Почніть із дії. Ви вже висите на полотнах і кажете: зараз буде найбільш болючий момент на тренуванні. І люди тоді залишаються. Третє. Монтаж і ритм. У соцмережах важлива швидкість. Спробуйте робити різні плани. Крупний, обличчя, емоції, середній, там, рухи на снаряді, далекий, загальний кадр. Це робить відео більш живим. І не бійтеся обрізати краще п'ятнадцять секунд справжнього драйву, ніж ціла хвилина нудьги. Четверте – закулісся і щоденність. Повірте, не всім цікаво бачити лише перемоги. Хтось хоче подивитися, як ви зав'язуєте полотна, або як вдягаєте костюм, смішні моменти з розтяжки, як у вас падає телефон посеред зйомки. Це створює, створює ефект свого. Тренди. Тренди робіть з власним почерком. Це можливість показати себе новій аудиторії. Але робіть це у своєму стилі. Наприклад, берете популярний звук TikTok, але замість танцю показуєте момент з тренування. Люди впізнають тренд, але бачать щось нове, вас, ваше адаптоване відео. І ще важливий момент – регулярність. Це як тренування. Якщо ви викладаєте один пост у місяць, аккаунт просто мертвіє. Краще менше, але стабільно. два-три пости на тиждень і хоча б три-чотири сторіс щодня. Які можливості відкриває перед вами соцмережі? Уявіть, що ваш аккаунт – це ваш особистий Netflix. Люди заходять, щоб подивитися ваш серіал, серіал про вас. І від вас залежить, чи вони залишаться тут на наступну вашу серію.
Що дають соцмережі? По-перше, це нове коло людей. Ви можете познайомитися з гімнастами з інших міст і навіть інших країн. Це вже не просто дружба, це обмін досвідом своєї спільноти. Це можливості для кар'єри. Організатори шоу, бренди, навіть тренери шукають таланти саме тут, в соцмережах. Якщо вас не видно в мережі, значить, вас немає. Перше – гроші. Так, це реально колаборації з брендами, продаж тренувальних програм, навіть донати від підписників. Це все може початися навіть у п'ятнадцять років. Але тут є одне але. Щоб люди довіряли, треба автентичність. Тобто ніяких «я ідеальна, у мене завжди все виходить» – це фальш. Натомість працює просте. Ви показуєте свої перемоги і труднощі на своєму шляху. Тоді люди бачать, що ви справжня людина. Ще один момент – сторіс. Не знецінюйте їх. Алгоритми Instagram зараз дають більший пріоритет тим, хто активно веде сторіс. І найважливіше, у сторіс може бути менш правильних дій. Тут можна жартувати, показувати безлад, свої фейли, і це тільки підсилить ваш контакт з вашими глядачами. Які практичні поради я можу вам дати для вашого росту в соцмережах? По-перше, використовуйте субтитри. Багато хто дивиться відео без звуку. Якщо ви додасте короткі фрази у відео, це отримує більше переглядів. Робіть серії контенту, наприклад, «Мій шлях до шпагату» або «сім днів, сім елементів». Це тримає людей і мотивує чекати продовження. Також залучайте аудиторію. В кінці відео запитайте, а ви пробували цей елемент? Що вам легше, полотна чи кільце? Це запускає коментарі, а коментарі завжди дорівнюють ріст охоплення. І головне, світло і звук. Не треба дорогих камер. Просто поставте телефон біля вікна або використайте лампу і спробуйте додати музику чи голосовий супровід. Тоді відео стає більш живим. Також хочу поговорити з вами про психологію прояву. Тут ключове перестати чекати того ідеального моменту. Ідеального моменту і ідеального відео не існує. Але існує момент, коли ви просто берете і викладаєте. І цей момент завжди кращий, ніж просто очікування. І ще одне. Якщо вам здається, що у вас мало лайків, це не провал. Уявіть, ви виклали відео, яке переглянуло сто п'ятдесят людей. Ой, здається, це мало. Але подумайте, сто п'ятдесят людей – це повний зал на чемпіонаті. У реальності ви виступили перед ними і відчули величезний адреналін. Так ось соцмережі – це теж виступ. І навіть двадцять людей, які вас подивилися, це вже ваша аудиторія.
Звісно, є ті, хто боїться вийти на снаряд, наприклад, ті, хто шукають натхнення, хтось хоче повторити ваш шлях, і якщо ви не покажете себе, ці люди залишаться без вашого прикладу і без натхнення. Тому наступного разу, коли ви подумаєте, а що, якщо ніхто не підпишеться, змініть це запитання на інше, а кому я можу допомогти цим своїм відео? Отже, друзі, повітряний гімнаст може стати зіркою соцмереж. Для цього не потрібно чекати, поки ви виграєте черговий чемпіонат світу. Почніть просто зараз, будьте справжніми, діліться процесом, показуйте закулісся і не бійтеся бути собою. І пам'ятайте, соціальні мережі – це теж велика сцена. Тільки тут ви самі собі судді. І ви можете вирішити, бути глядачем чи вийти на цю сцену та сяяти. Це був підкаст про повітряну гімнастику. Тримайтеся високо не лише на снарядах, а й в своєму прояві. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та пишіть в коментарях, яку тему ви хочете розібрати наступною. До зустрічі в наступних випусках!